Почути людські проблеми народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» Андрій Шевченко, Андрій Павловський та Валерій Дубіль прийшли на один із ринків Чернігова поговорити відверто з підприємцями про наболіле. Риночники скаржаться на низьку купівельну спроможність чернігівців, високу орендну плату та туманне майбутнє. Ринки порожні, лише у вихідні є пожвавлення за рахунок білорусів.
Єдині покупці – білоруси. Вони коли прориваються сюди, та кажуть, що нас по п'ять-шість годин держать на таможні українці.
Одним із перших кроків об'єднаної опозиції «Батьківщини» у новому парламенті стануть зміни у податковому законодавстві. Замість найобтяжливішої у світі кількості податків ста тридцяти п'яти буде лише сім. Опозиціонери переконані, що це дасть поштовх розвитку малому і середньому бізнесу. По-новому запрацює економіка, підвищаться соціальні стандарти, зарплати, пенсії та інші виплати. Народні депутати приїхали ще й підтримати на виборах свого друга та колегу Валерія Дубіля, що балотується по двісті п'ятому виборчому округу.
Це порядна людина, це людина великого серця, це людина совіслива і це хороший надійний друг. По-друге, це людина команди. Це людина, яка тримає позицію, яка має твердий характер. Це людина, побратим по команді, на якого ми точно можемо покладатися. Ну і по-третє, це людина, яка у Верховній Раді нікому не дає спокою. Він завжди нагадує про Чернігів і завжди нагадує про те, що ми можемо зробити для людей. Для лікаря, для вчителя, для торговця на базарі. Це чоловік, який добре робитиме свою роботу в парламенті. Тому закликаю земляків підтримати Валерія Дубіля, підтримати «Батьківщину». Я думаю, що в неділю це початок великих перемін, потрібних для країни і потрібних для Чернігова.
Багато зробив і для дитячих садків, і для лікарень Чернігова, і багато робить для простих людей. Зараз він єдиний узгоджений кандидат від усіх опозиційних сил, демократичних, патріотичних Чернігова. На його окрузі інших кандидатів від опозиції нема. Знаючи це, влада використовує проти нього брудні технології, тиск адміністративний проти людей. Але всі люди вже все зрозуміли, і тому я запрошую вас прийти на вибори, проголосувати, щоб не було фальсифікацій, і підтримати дійсно достойну, порядну, чуйну людину Валерія Дубіля.
Сам Валерій Дубіль закликає чернігівців прийти на виборчі дільниці двадцять восьмого жовтня, адже висока явка виборців не дасть змоги опонентам робити масштабні фальсифікації.
Для того, щоб нам перемогти, потрібно максимум оці дні розповідайте людям, щоб перемогти, щоб люди не говорили, там за нас все вирішено, там все куплено, від нас нічого не залежить.
Опозиціонери переконані, наступний день після виборів принесе позитивні зміни для українців.